Є ще один важливий дуже момент, адже я розумію, що це могло просто співпасти, але це дуже важливе співпадіння. Саме в цей час відбувається накладання додаткових санкцій на Іран через постачання зброї до Російської Федерації. Я чув від українських дипломатів і від польських дипломатів про те, що Іран знаходиться в певній залежності від Китаю в тому числі. І все це для мене складається в таку велику мозаїку, як то відділення, віддалення ще більше Ірану, Китаю та Росії від Сполучених Штатів, хоча, здавалося б, це не дуже й то можливо. Як ви бачите цю картину, як вона працює?
Ну, з однієї сторони, звичайно, ми бачимо, як передусім саме Китай разом зі своїми партнерами хоче демонструвати сьогодні силу на противагу західному світу, якраз включно безпосередньо зі Сполученими Штатами. Бо у Сполучених Штатів є такий потужний союз, як НАТО. У Сполучених Штатів зараз активно розвивається такий потужний союз, як АУКУС, разом з Великою Британією та Австралією, який направлений безпосередньо на стримування Китаю в Тихоокеанському регіоні. Тому, власне, те, що зараз робить Китай, це намагання показати можливості протидії, а також насаджування власної політики, як те, що стосується, власне, регіону загалом, а так і стосується планетарних подій. А тому а, в нинішньому вигляді, звичайно, Російська Федерація використовує ці навчання для того, щоб показати відсутність ізоляції, що в неї є потужні союзники військового характеру, які у разі чого зможуть надати необхідну допомогу. З прикладної точки зору ми це таку допомогу ми бачимо, правда, не від Китаю. І від, від Китаю теж є допомога, але якщо говорити безпосередньо про військову складову, то все-таки це більше Північна Корея та Іран. От, але а, Іран а, теж використовує зараз от нинішню тріаду Російська Федерація, Китай, відповідно, і Тегеран. От, наприклад, ми пам'ятаємо навчання на морі цих трьох держав, а, і це було в тому числі такий сигнал, що і вони можуть і скоординовано діяти у разі необхідності, у разі потреби. От, тому те, що ми зараз бачимо додаткові санкції проти Ірану, наприклад, те, що стосується авіаційної їхньої сфери, роботи державного, державної авіакомпанії, Це більше все ж таки реакція на конкретні дії Ірану, якраз направлені на подальше зближення з Російською Федерацією. Адже ми знаємо, і це публічно оголошено, що Іран і Р Ф збираються підписувати договір про стратегічне партнерство на кшталт того, що підписувалось нещодавно між Москвою та Пхеньяном. І тому Захід мусив реагувати на передання двохсот балістичних ракет Фатх триста шістдесят до Російської Федерації. Тому що це теж, це навіть не питання конкретно там безпеки чи небезпеки на прифронтових територіях України, це питання якраз сигнального ж моменту, що це все-таки є ознакою зближеної військово-технічної співпраці. Тому те, що ми зараз бачимо з боку Заходу, це все ж таки кроки на протидію тактичного порядку, але я думаю, що якщо все ж таки і Російська Федерація, і Іран, і Китай, і інші їхні партнери, можливо, там з там, арабського світу, ну тобто тут можна багато кого підбирати, але якщо буде йти і подальша військово-технічна інтенсифікація контактів, то, зрозуміло, Захід не буде це лишати повз увагу. А в фокусі будуть перебувати не лише війна в Україні, а й ситуація, наприклад, на Корейському півострові. Ми вже бачимо, як створюються більш тісні стосунки між Японією, Південною Кореєю та Сполученими Штатами. Південна Корея зараз відіграє активну роль у переозброєнні Польщі. Нагадую, що це тисячі одиниць замовленої бронетехніки, це і гаубиці, це і танки, і багато-багато чого іншого. Тобто, в принципі, ситуація загалом свідчить, загалом, що відбувається подальше наростання напруження в світі, і, на жаль, на темі війни Росії проти України таке протистояння ну, точно не піде на спад, а будуть інші причини, інші підстави, які будуть провокувати подальший ріст такого напруження.
Але тут такий, ну, трикутник, я не знаю, як це назвати, ще один. Санкції призначені для того, щоб показати країні, умовно кажучи, що вони роблять щось не так. В Ірані кажуть, що ну ми ж не, мо- не маємо що там їсти, навіть, грубо кажучи. Це один з депутатів іранського парламенту про це сказав.
І тому ми змушені продавати зброю Росії. З іншого боку, вони не мають чого їсти, давайте візьмемо це як вислів, тому що вони раніше були під санкціями і теж під доволі суттєвими. Зараз, ну тобто, виходить так, що ми не можемо там існувати, бо санкції, і санкції, бо ми не можемо існувати. З іншого боку, якщо зараз ще більше закрити Іран, то він може спокійно сказати, що ви мене самі відрізали від світу, і тому ми будемо робити ядерну зброю. З іншого боку, не можна давати робити цю ядерну зброю. Словом, а як цей, як спіраль ескалації виглядає так? І до чого вона може докрутитися, як думаєте?
Ну, знову ж таки, мова йде сьогодні про е, технологічну ескалацію навіть більше. Бо для того, аби показати більш якісь потужні результати в можливому військовому протистоянні, необхідні нові технології, необхідно йти на вістрі якраз у цього технічного прогресу, що показала, до речі, війна Росії проти України, і наскільки війна зараз видозмінюється. І, власне, оцей доступ до технологій а, і є тим, а, ну, фактично краном, яким можна то обмежити, то навпаки там підсилити, грубо кажучи, можливість тієї чи іншої держави а, нарощувати власну спроможність, в тому числі у військовій сфері. Але що стосується, власне, Ірану і ті пояснення, чому вони бартером а, передають балістичні ракети, вони не витримують жодної критики, ну, як мінімум тому, що а, держава, яка сьогодні продовжує відчувати на собі російську агресію, Україна, я нагадую, що вона активно торгує з Іраном, а, якраз а, наш основний продукт, який ми експортуємо до цієї країни, є якраз продовольство. А, ну, загалом у нас там десь близько семисот мільйонів доларів двосторонньої торгівлі, з яких півмільярда ми продаємо продуктів туди. Тобто, цілком зрозуміло, хочете бартер, я думаю, що у нас знайдеться ще на півмільярда доларів пшениці і всього іншого, і ми з задоволенням отримуємо ракети для того, щоб захищатися від російського агресора. Ну, тобто, зрозуміло, що пояснення іранського депутата в цьому моменті вони радше направлені навіть на внутрішнього споживача інформації. Але очевидно, що дійсно і Росія, і Іран зараз бачать не лише шляхи для подальшої військової кооперації, але й економічної. Тут можна згадати і їхній проект, наприклад, транспортний коридор Північ-Південь, який має йти від Російської Федерації через Азербайджан, через Іран до Індії. І, відповідно, створювати нові можливості для заробітку для цих всіх чотирьох держав. От, тобто тут е, шукають інші шляхи співпраці, це теж є зрозумілим, але ну, хай заробляють, який єдиний нюанс, не треба зараз результати цієї військово-технічної співпраці підривати ними підвалини нинішньої цивілізації і руйнувати міжнародне право, як таке.